Шановні діти, хвилину уваги. Кращим гравцем в команді «Фаворит» місто Подільськ, Одеська область визнано Вадима Рибакова. Вітаємо! Кращим гравцем в команді ДЮСШ номер 1 другий склад визнано Івана Деличука. Вітаємо! Дозвольте пам'ятний сувенір вручити тренеру команди «Фаворит» міста Подільськ, Одеська область Олегу Бугаю. Вітаємо! Дозвольте пам'ятний сувенір вручити тренеру команди ДЮСШ номер 1 міста. Нагородження запрошується команда «Фаворит» місто Подільськ, Одеська область.
Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом. Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом. В нашем поле зрения. Начать. Если ты здесь, то ты прав. Все захватила игра. Наши сердца, наши глаза, наши мысли. Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом.